Are you shocked at the amount of people that live in Western societies, here in Norway, especially when we were in Sweden a couple of days ago, but all the countries that we've been in, that live in free societies, yet are completely afraid to say what they think?
Вас не шокує кількість людей, яка живе в західних суспільствах? Тут, в Норвегії, і особливо в Швеції, де ми були пару днів тому, але в усіх країнах, які ми відвідали. Вони живуть у вільних суспільствах, але разом з тим дуже бояться говорити те, що вони думають. У вас це не викликає стан цілковитого шоку?
Is it absolutely shocking to you?
Я гадаю, що мене найбільше шокувало в всьому цьому явищі, так це те, що відбулось в Британії, що поліція почала притягувати людей до кримінальної відповідальності за образливі висловлювання.
What I've been most shocked about in all of that is what's happened in the UK, with the police starting to prosecute people for crimes of offensiveness.
Це просто...
That's just, and I think that's probably partly because and I mean, I see that as broadly reflective of something that's happening in the West in general, but particularly shocking and appalling to me as a Western Canadian, you know, because obviously Canada was part of the British Empire.
І я гадаю, що скоріш за все це частково тому, що... Ну тобто я бачу це як ширше віддзеркалення того, що відбувається на Заході загалом. Але це особливо шокує і обурює мене як західного канадця. Тому що, звісно ж, Канада була частиною Британської імперії.
When I grew up, like, there was a pretty tight affinity still in Western Canada with the British Empire.
І коли я ріс, була ще досить міцна спорідненість між Західною Канадою і Британською імперією. Ну тобто на картах території, які були під владою Канади, і досі були рожевого кольору, і досі належали Британській імперії.
I mean, our maps were the Dominion of Canada. It was still pink, and it was still part of the British Empire.
Ми постійно співали «Боже, врятуй королеву» на громадських зібраннях.
We sang God Save the Queen constantly at public gatherings. That's gone by the wayside.
Але це пішло в небуття. І тож, розумієш, я завжди вважав британське загальне право і британські парламентські традиції, ну, одним з, можливо, найвищих досягнень західної цивілізації.
And, you know, I've always regarded British common law and the British parliamentary tradition as, well, if perhaps the highest achievement of Western civilization.
Ну ви з цим, звісно, можете посперечатись, але воно знаходиться в найкращій десятці, скажімо так.
You can argue about that, but it's in the top 10, let's say.
І потім бачити, як британці, які також мають це феноменальне почуття гумору, і це вміння говорити будь-що про будь-кого, і не має значення, наскільки це є образливим, і роблячи себе частиною жарту, що є таким елегантним способом виразити комедійну свободу.
And then to see the Brits, who also have this phenomenal sense of humor, this ability to say anything, no matter how outrageous about anyone, and to include themselves in the joke, right? Which is such an elegant way of expressing comedic freedom. To see them going down this road is
І бачити, що вони пішли цим шляхом, це просто...
it's
От як саме це можна назвати? Ну це глибоко засмучує, без сумніву.
deeply saddening, that's for sure. And
І це викликає жах, і це не зовсім правильне слово.
it's horrifying. It's not exactly the right word.
Я не знаю, яким би було правильне слово.
I don't know what the word for it is. There's certainly sorrow that's associated with it.
Безумовно, це викликає смуток, який асоціюється з невірою, це також присутнє.
Disbelief is also that.
І бачити, як таке відбувається в місці, яке я й досі вважаю центральним ядром ідеї індивідуального суверенітету і свободи, яка виражена по всьому західному світу.
At watching that happen in what I still think is like the central core of the idea of individual sovereignty and freedom as expressed across the Western world. And so, and then there's similar manifestations of that everywhere else, but the police prosecuting people for, you know, asking people to turn in their neighbors if they say something offensive.
Тож, і також є подібні прояви цієї ідеї будь-де в світі. Але те, що поліція притягує людей до відповідальності за такі речі, і просить людей доносити на своїх сусідів, якщо вони казатимуть якісь образливі речі. І це відбувається в Британії.
And that's happening in the UK. Literally, well, we saw that, you know, somebody sent me posters, pictures of posters in the Scottish subway, in the metro, in the tube, you know, saying, inviting people to inform on your neighbors for being offensive.
Буквально, це те, що ми там бачили. Хтось мені відправив плакати, фотографії плакатів в шотландській підземці, в метро, на яких заохочують людей доносити на своїх сусідів, якщо вони казатимуть образливі речі.
It's like, what the hell?
Що? Якого біса? Я знав, що до цього йде.
So I knew this was coming because
Тому що знав.
I knew we brought our first hate speech laws in Canada back in the 1980s.
Ми в Канаді ввели закони проти ненависницьких висловлювань ще у 80-ті.
We were after this character named Ernst Zundel, who was a particularly despicable piece of work, hard hat wearing, right-wing, anti-Semite, Holocaust denier.
Вони були спрямовані проти цього персонажа Ернста Зюндля. Він був винятково бридким створінням. Носив робочу каску, був правих поглядів, антисемітом, заперечував Голокост, був мерзотою по всім пунктам.
You know, he had it all, that guy.
І
And it was his shenanigans, careless, malevolent shenanigans that enticed Canadians into producing hate speech legislation.
його вихиляси, недбалі і жорстокі вихиляси спонукали канадців створити закон проти ненависницьких висловлювань. І я подумав, ні, це не добре.
I thought, that's good. It's not
Це не добре. Ви робите велику помилку, і ми за неї поплатимось.
mistake. Pay for this. It's going to unfold over a long time.
Це буде розгортатись протягом довгого часу. Хто визначає, що таке ненависть?
Who defines hate?
Це вкрай важливе питання.
Issue. It's not like it's a scientific category, judgment.
Це ж не наукова категорія. Це судження. А відповідь наступна.
And the answer is those whom you would least want to have the power to define it, because they're the ones that will take that power for themselves.
Ті, кого ти найменше хотів бачити в цій ролі, мають повноваження визначати ці речі, тому що це ті, які використовуватимуть ці повноваження на свою користь. І якщо ти думаєш, що це не вплине на твою свободу слова, тоді дочекайся добавочки.
And if you think that isn't going to affect what you get to say, well, wait another bit coming.
Тож, я гадаю, що це...
So I think it's,
ми за це заплатимо.
we're going to pay for it.
І сподіваюсь, ми отямимось і дамо опір, доки нам не доведеться платити більшу ціну.
And hopefully we'll wake up and push back before we have to pay too high a price.
Ми за це заплатимо.
For it.
Тож, так.
So, yeah. And we're going to deserve to pay for it, too.
І заплатимо по заслугам.
He's talking to you.
Він до вас звертається.
What?
Well,
Ви знаєте, вчора ввечері я був на цьому британському шоу, яке називається «Час питань».
last night I was on this British show called Question Time.
Це дуже відоме британське шоу.
This is a very famous British show, and
І там була жінка-парламентар з Ірландії.
member parliamentarian from Ireland, pretty bright.
Вона була досить освіченою, і мені подобалось її слухати.
I liked listening to her. But the host asked me about this character named Count Dankula.
Але ведучий запитав мене про цього персонажа по імені Каунт Денкюла. Я не знаю, чи ви знаєте про нього.
You know about him.
Його дівчина, він комедіант.
His girlfriend, he's a comedian. Well, he thinks he's a comedian.
Ну, принаймні він так думає.
And, well, but, you know, lots of comedians who think they're comedians who aren't funny.
Ну, але є багато несмішних комедіантів, які думають, що вони комедіанти.
And I'm not saying he's not funny, because other people think that he's a comedian too, but he presents himself as a comedian.
Але я не кажу, що він не смішний, тому що інші люди також думають, що він комедіант. Але він представляє себе як комедіанта. Каунт Денкюла.
Count Dankula. I mean, that's actually a joke, that name.
Ну тобто, це ж насправді жартівливе ім'я.
And his girlfriend had a pug, and I liked Count Dankula because he hated that pug.
І у його дівчини був мопс. І мені сподобався Каунт Денкюла, тому що він терпіти не міг того мопса.
And I'm not very fond of pugs.
А я невеликий прихильник мопсів.
I think they're hideous little creatures.
Я гадаю, що вони маленькі бридкі створіння.
And
І ну, розумієте, в мене насправді немає ненависті до мопсів.
I don't really hate them. If a pug comes along, I'll pet it and everything.
Якщо він підбіжить, я його погладжу і так далі. Ну це просто цей маленький пес, який схожий на пацюка.
But it's just sort of like this little rat-like dog with these bug, you know, if you hit a pug on the back of the head, their eyes will pop out.
Ви знаєте, якщо ляснути мопса по потилиці, його очі вискочать.
And so, because they've been so genetically mishandled.
І тож, тому що генетика настільки над ними познущалась.
And so, I don't know, man, it's just
Ну я не знаю.
You do
not,
А ви усвідомлюєте, що ми це на Ютубі викладемо?
realize we're putting this on YouTube and <laughs> you're unleashing a whole new world of hate from the pug
А ви на себе накликаєте тонни ненависті від людей, які люблять мопсів.
I know,
people.
Знаю, знаю, знаю. Але менше з тим, менше з тим.
but whatever.
Можете собі завести мопса і любити його.
So you can have your pug and you can love. My dad had this dog that was so damn hideous and useless that it was just a miracle.
У мого батька був мопс, і цей його пес був на диво бридким і безтолковим.
And he loved it to death.
І він до смерті любив цього пса.
And so, and you know, that's fine, But
Нічого в цьому поганого немає.
І відразу до мопсів є деякою мірою іронічним ставленням.
And there's kind of an ironic attitude in the dismissal of pugs. And Dankula didn't like his girlfriend's pug, and so he thought he'd play a mean trick or a mean slash funny trick and teach it to do a Hail Hitler salute, which I actually thought was quite funny.
І Денкюлі не подобався мопс його дівчини, тож він вирішив провернути злий трюк, чи злий тире смішний трюк, і навчив його зігувати. І мені насправді це видалось достатньо смішним.
It's like, I don't say that as glorifying Hitler.
Послухайте, я не вважаю, що це прославлення Гітлера. Це мопс.
It's a pug, for God's sake.
Заради Бога.
It wasn't a, what do you call those?
Це був не... Як вони називаються? Це був не доберман.
Doberman, you know?
Розумієте?
It was a pug.
Це був мопс.
That's like teaching a rat to do a Hail Hitler salute.
Це те ж саме, що щура вчити. Зігувати. Мені подобається, що у вас це упирається в породу собаки.
I love how this has come down to the breed of dog with you.
Well, these things matter in terms of the way they're represented, you know?
Ну, ці речі мають значення, якщо дивитись на те, як їх подають. І потім він навчив його...
And then, you know, he taught it to, it's so horrible.
Це настільки жахливо. І по мені так через це проїдуться.
And I'm gonna be so killed for this. He taught it to do a salute when he said, gas the Jews, which is not funny, you know, except it's horribly funny, you know, that's the thing.
Він навчив його зігувати на фразу «євреї в газову камеру», що не смішно. Окрім того, що це жахливо смішно. От бачите?
Well, look, and so, yeah, you laugh.
Так, ви смієтесь.
That's right, because you're all horrible, and you know perfectly well that it's horribly funny.
Правильно, тому що ви всі жахливі. І ви знаєте... І ви чудово знаєте, що це жахливо смішно.
And you know, we need to be able to be horribly funny, because life is horrible, and we need to be able to find,
І ви знаєте, ми повинні мати можливість бути жахливо смішними, тому що життя сповнене жахом. І нам потрібно мати можливість знайти... Нам потрібно мати змогу дозволяти людям знайти можливість возвиситись над цим жахом за рахунок комедії.
we need to be able to allow people the freedom to find the ability to transcend that horror with comedy.
І ознакою вільного суспільства є те, що комедіантам можна бути саме такими, якими вони є.
And a mark of a free society is that comedians can be just exactly what they are, is which they're people who push the edge of what's acceptable.
Це ті люди, які розширюють рамки дозволеного.
If you're a brilliant comedian, you get right to the edge, right?
Якщо ти геніальний комедіант, ти підходиш прямо до межі, і ти танцюєш на ній.
You dance there.
А глядач думає, Сара Сільверман є дуже хорошим прикладом цього.
And the audience is thinking, oh, Sarah Silverman's a good example of that, you know, because you could just see her.
Хоча зараз вона зробилась вже дуже політкоректною, але коли вона була у розквіті, можна було просто поглянути на Сару, і вона дуже розумна.
She's got all politically correct recently, but when she was in her heyday, you could just see Sarah. She's so smart.
І ти бачиш, як вона сидить, і їй в голову прийшло щось до такої міри зле і жахливе.
See her sitting there, and she'd think of something just spectacularly evil and horrible. And she'd think, oh, and then she'd say it, you know, and everyone would just crack up because like the darkest part of their soul had once thought something like that, and she dared to utter it.
І вона думає... І потім вона це каже. І всі починали реготати, тому що найтемніші сторони їх душі колись думали про щось таке. А вона наважилась висловити це.
And by uttering it, she also simultaneously transcended it, you know, and that's the beauty of comedy.
І висловивши це, вона одночасно возвисилась над цим. І в цьому краса комедії.
And well, so anyways, they went after Dankula and nailed him legally.
І... Тож такі справи. Вони взяли і притягнули Денкюлу до кримінальної відповідальності.
And I thought that happened in Great Britain as well.
І це також відбулось в Великобританії.
And last night they brought this up on Question Time, and, you know, the Irish woman said, she went off on a talk about how terrible Kristallnacht was and what an awful thing Auschwitz and the Holocaust was.
І вчора ввечері вони підняли цю тему на шоу «Час питань». І ірландська жінка, яка сказала... Вона почала говорити про те, наскільки жахливим явищем був Крістальнахт, і наскільки жахливим був Аушвіц і Голокост. І це типу, ну, ти не настільки морально добросовісна людина, щоб робити подібні заяви.
It's like, well, you're not that morally virtuous to notice that.
Розумієш, про що я?
You know what I mean? It's like, and it didn't have anything to do with the topic at hand.
І це не мало нічого спільного з темою, яку підняли.
It's like, yeah, you wouldn't say that you noticed that unless you were implying that there were people around you, including this Count Dankula, who didn't notice that.
Ти б таке не заявляла, хіба що ти натякаєш на те, що люди навколо тебе, включно з цим каунтом Денкюла, не вважають так. Це не мало нічого спільного з тим, чи повинні його притягувати до відповідальності за його дурнуватий жарт.
Okay, it had nothing to do with whether he should have been prosecuted for his stupid joke. And you can say, well, you can say it was a stupid joke, which it certainly was.
І ви можете сказати, що це був дурнуватий жарт. І він таким насправді і був.
You could say that it was a hateful joke, which I don't agree with, by the way.
Ви можете сказати, що цей жарт був сповнений ненависті, з чим я, між іншим, не погоджуюсь, але ви можете таке сказати.
But you could say that, and I think you could make a credible case for that.
І я гадаю, що ви навіть зможете навести переконливі аргументи.
But then to say that because you think that the Holocaust was bad, he should be criminally prosecuted.
Але разом з тим казати, що тому, що ви вважаєте, що Голокост був поганим явищем, його повинні засудити.
It's like, no, sorry, man, you crossed the line, and there's no excuse for it.
Ні, перепрошую, але ви перейшли межу. І цьому немає жодних виправдань.
And so that's part of what's worrisome about the state of discourse in the free West.
Це те, що частково турбує по відношенню до стану дискусії на вільному Заході. І це стосується того, що комедіанти не виступають в університетах.
That same thing, comedians don't go to university campuses.
Це одне і те ж, смішним бути не можна.
Same thing, you don't get to be funny. So if you can't be funny, then you're not free.
Тож, якщо смішним бути не можна, значить ви не вільні.
You know, the jester in the king's court's the only person who gets to tell the truth.
Розумієте? Блазень при королівському дворі – це єдина людина, якій можна казати правду. І якщо король до тієї міри тиран, що він вбиває блазня, тоді знайте, що вами керує злий король.
And if the king is such a tyrant that he kills his jester, then you know that an evil king is in charge. And so when we can't tolerate our comedians, it's like, well, there you go.
Тож якщо ми не можемо терпіти наших комедіантів, тоді вони стають канарками в шахті.
They're the canaries in the coal mine, as far as I'm concerned.
Така моя точка зору.
So.